Друга книга Хронік, розділ 23. А сьомого року Єгояда набрався мужності і вступив у змову із сотниками Азарією, сином Єрохама, Ізмаїлом, сином Єгоханана, Азарією, сином Оведа, Маасеєм, сином Адаї та Елісафатом, сином Зіхрі. Вони обійшли всю Юдею, зібрали з усіх юдейських міст левітів і глав родин Ізраїлю і прийшли в Єрусалим. Усе це зібрання у Божому храмі уклало з царем заповіт, а Єгояда сказав їм: «Оце царський син, він має бути царем, як Господь заповів про нащадків Давида. Тепер потрібно зробити так: третина з вас, священників і левітів, котрі заступають на служіння в цю суботу, будуть сторожувати біля входів храму, друга третина охороняють царський палац, ще одна третина стоятимуть на варті біля брами Єсот, а весь народ перебуватиме в дворах Господнього храму. І нехай ніхто не входить у Господній храм, окрім священників і левітів, котрі їм прислуговують. Вони можуть увійти, оскільки вони освячені, а весь народ нехай дотримується Господнього порядку. Левіти нехай оточать царя довкола, кожен зі своєю зброєю в своїх руках, і хто лише намагатиметься пройти в храм, повинен умерти. Ви маєте невідступно бути біля царя скрізь, куди би він не йшов. Левіти та юдеї виконали все, що їм наказав священник Єгояда, кожний узяв своїх людей, як тих, котрі заступали на служіння в суботу, так і тих, котрі закінчили службу в суботу, оскільки священник Єгояда не відпустив жодного з обох черг. Священник Єгояда роздав сотникам списи, великі й малі щити царя Давида, що зберігались у Божому храмі. Він розставив озброєних людей від південного правого боку храму до лівого, північного боку храму, а також біля жертовника при вході в храм та навколо царя. Після цього вивели царського сина, поклали на нього корону та царські відзнаки, регалії, і оголосили його царем. А Єгояда зі своїми синами помазали його і сказали: «Нехай живе цар». Коли Аталія почула галас і метушню народу на честь нового царя, вона вийшла до народу, зібраного біля Господнього храму. А побачивши царя, котрий стояв на царському підвищенні біля входу, в оточенні можновладців і трубачів, в той час як весь народ краю веселився під звуки труб, а співці в супроводі музичних інструментів співали хвалебні пісні, Аталія роздерла свій одяг і заволала: «Змова, зрада!» Але священник Єгояда, відкликавши сотників та інших командирів війська, дав їм наказ: «Випровадьте її за притвор храму, а хто йтиме за нею, має загинути від меча».
Потім священник додав: не страчуйте її в Господньому храмі. Тож зробили для неї прохід, і коли вона дійшла до входу в кінську браму царського палацу, там її стратили. Після цього Єгояда присягнув сам і привів до присяги весь народ на вірність царю за умови, що весь народ на чолі з царем буде народом Господнім. Тоді весь той народ вирушив до капища Ваала. Вони спустошили його, зруйнувавши жертовники Ваала та статуї ідолів, і знищили їх, а головного жерця Ваала, Маттана, стратили тут же перед його жертовниками. Єгояда передав керівництво служінням у Господньому храмі у відання священників у відповідності з постановою Давида щодо Господнього храму, аби вони приносили всепалення для Господа, як записано в законі Мойсея, звершуючи все з радістю і співом, як і запровадив Давид. Він поставив також при дверях Господнього храму придверників, щоб туди не входила людина з якоїсь причини нечиста. Нарешті в супроводі сотників, вельмож можновладців народу та всього народу краю відпровадили царя з Господнього храму і, війшовши через головну браму в царський палац, юний цар зійшов на престол царства країни. Увесь народ краю веселився, а в місті настав спокій, адже Аталія загинула від меча.